Журналісти The New York Times ідентифікували десятки російських військових, які вбивали цивільних у Бучі. Йдеться про бійців 234-го десантно-штурмового підрозділу. У ЗМІ проаналізували записи телефонних розмов, документи, інтерв'ю та тисячі годин відео, які показують, як у березні російський десантний підрозділ убив десятки людей на вулиці Яблунській у Бучі. Виявилося, що російські солдати регулярно використовували телефони жертв для дзвінків в Росію, часто лише через кілька годин після їхнього вбивства. Керував операціями російського десантного підрозділу командир 234-го полку полковник Артем Городілов. Це також підтвердили російські військові. Загалом журналісти ідентифікували 22 окупантів з 234-го десантно-штурмового полку. Зазначимо, після деокупації Київщини, коли звірства окупантів в Бучі стали очевидними, 8 квітня Городілова та інших російських горлорізів нагородили орденами мужності.